Сколихнуть усі сфери життя, розкриття пам'яті душі, вчитися жити в нових енергіях, зміни в усьому. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Вчора ввечері із терміновим посланням до мене у Ченнелінг прийшов Архангел Метатрон. Слухаємо мою розмову із ним. Головокружіння як відчуття польоту. Період енергетичних змін на Землі на кожному позначається по-різному. Кожного б'є по власних вразливих зонах фізичного тіла. Для когось це сильні головні болі, головокружіння, для когось болі у суглобах, для когось загострені серцеві болі. Я не назву усіх симптомів. Кожен знає, кожен із вас сам знає слабкі місця у своєму фізичному тілі. І там, де відчуваєте болі, я вас застерігаю, не хапайтеся за хімічні медичні препарати, бо де працюють енергії, хімія не допоможе. Ви знаходитеся у періоді енергетичного планетарного шторму. Ви увійшли в нього. В окремі дні штормить з нижчими балами, в інші з вищими. Тримайтеся міцно. Часу залишилося небагато для тих, хто не працював духовно над собою. Його не залишилося зовсім. Те, що, ймовірно, відбудеться на початку листопада, може стати радістю для духовно підготовлених і шоком для необізнаних. Зараз говоримо про ваше самопочуття як наслідок зміни енергії на Землі і підготовку вас до тієї дати, яка змінить на вашій планеті усе. Це може відбутися в останні дні жовтня, перші дні листопада.
Що це буде, Архангеле Метатроне? Це будуть ті зміни, до яких ми вас готуємо вже давно, і ті зміни, які сколихнуть усі сфери вашого життя, зміни, енергії яких, будемо говорити метафорично, опустять жалюзі між минулим і піднімуть їх для прийняття усього, що буде відбуватися з вами і навколо вас у майбутньому. А що буде з нами відбуватися? Налаштування глибокого зв'язку із вашим вищим Я, розкриття пам'яті душі, нові розкриття пам'яті вашої душі. Вони будуть відбуватися як наслідок усієї вашої попередньої духовної роботи над собою і входу у ваш простір нових енергій, які витягнуть сховане вас на поверхню. Архангеле Метатроне, будь ласка, поясни для наших слухачів, що значить розкриття пам'яті душі. Розкриття пам'яті душі – це розкриття схованих у ній вмінь і знань, і взаємодії із світом тонких енергій. Тих вмінь і знань, які сприяють, щоб такі взаємодії відбувалися дуже легко. Іншими словами, прийняттю потоку інформації із тонкого плану без особливих налаштувань на це і без допоміжних засобів. Що ти маєш на увазі під допоміжними засобами і особливими налаштуваннями? Це про що? Без входження у медитативні стани, у сновидіннях, а без допоміжних засобів – це без будь-яких карт, чи таро, чи ленорман, чи оракули. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії із трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я, оволодіти знаннями і вміннями очищення карми своїх колишніх втілень, карми стосунків. А курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Архангеле Метатроне, це прекрасно, це чудові новини. Так, це чудові новини. Але ви маєте не рахувати дні до того моменту, коли це відбудеться, а духовно працювати над собою, стелити духовний ґрунт для прийняття отих енергетичних змін у свої тіла, у своє поле, у своє життя.
Архангеле Метатроне, скажи, будь ласка, а як оці енергетичні зміни наприкінці жовтня, початку листопада будуть відбуватися на планетарному рівні? На планетарному рівні це спонукатиме до відходу того, що віджило. Повернення життя на Землі на 180 градусів. Це означає, що буде змінюватися усе. Готуйтеся до цього. Готуйтеся до цього духовно. Ми підходимо вже дуже близько до того граничного пункту, за яким ви залишите те, у чому ще зараз живете позаду, і будете вчитися жити в нових енергіях нової реальності. Тобто це будуть і соціальні зміни, і економічні, і політичні, і духовні. Так, це буде все разом.